За минулий тиждень з дев'ятого по шістнадцяте лютого підрозділи Харківського гарнізону Д С Н С здійснили триста вісім виїздів на- за сигналами тривоги. На ліквідацію пожеж дев'яносто сім виїздів, сімнадцять з яких були пов'язані з веденням бойових дій. <clears throat> Для надання допомоги населенню було здійснено сто сорок п'ять виїздів, з яких понад тридцять – це допомога населенню е, при ліквідації наслідків підтоплення. <clears throat> Внаслідок побутових пожеж сім людей загинуло, чотири постраждало. Завдяки оперативним діям підрозділів Д С Н С вдалося врятувати п'ятнадцять е, людей. Щодо розмінування, за тиждень було здійснено п'ятдесят дев'ять виїздів, е, знешкоджено вісімдесят одиниць вибухонебезпечних предметів. За минулий тиждень фактів підривів цивільного населення на вибухонебезпечних предметах не сталося, але ми звертаємось до всіх мешканців Харківської області з проханням та попередженням про високу мінну небезпеку, високу замінованість. Помітивши будь-який підозрілий предмет, треба негайно телефонувати за номерами телефонів сто один, сто два або сто дванадцять. А загалом з лютого двадцять другого року внаслідок підривів на вибухонебезпечних предметах сто дванадцять людей загинуло та триста тридцять отримали травми. Щодо пожеж та виїздів, пов'язаних з ворожими обстрілами, за тиждень було здійснено сімнадцять виїздів на ліквідацію таких пожеж. Найбільш резонансніші – це дев'ятого лютого у селищі Золочів Богодухівського району ворожий F P V-дрон влучив у легковий автомобіль, частково пошкоджено приватний житловий будинок, сталася незначна пожежа на площі два метри квадратних. Крім того, зазнав пошкоджень приватний житловий будинок, постраждало п'ять осіб, з яких троє дітей. десятого лютого ворог атакував безпілотниками Золочівськ-, Золочівську громаду та Великобурлуцьку громаду. Сталося два, два загоряння на території автозаправних станцій. У селищі Великий Бурлук горіли залишки палива в наземному резервуарі, а у селищі Золочів внаслідок влучання в бензоколонки сталася пожежа на площі двадцять метрів квадратних. Одна людина постраждала. Близько півночі десятого лютого ворог атакував ударними безпілотниками приватний сектор в місті Богодухів. Одне з влучань було у приватний житловий будинок, який був майже повністю зруйнований. Сталася пожежа на площі шістдесят метрів квадратних. З-під завалів рятувальники вилучили тіла чотирьох загиблих, це тридцятичотирирічний чоловік та троє дітей. Ще двоє людей постраждало, з яких тридцятип'ятирічна вагітна жінка. одинадцятого лютого внаслідок влучання безпілотника у медичний автомобіль, який рухався по трасі М нуль три Неподалік села Бригадирівка Ізюмського району. Автомобіль згорів вщент, в результаті влучання одна людина загинула, це жінка, ще троє постраждали. одинадцятого лютого цього ж дня ворог завдав серію ударів безпілотниками по середмістю Барвінкова Ізюмського району. Одне з влучань було в двоповерхову будівлю магазину, яка була повністю охоплена полум'ям на площі півтори тисячі квадратних метрів. В результаті цього удару тринадцять осіб постраждало. І дванадцятого лютого вночі стався масований комбінований удар по місту Лозова. Одне з влучань було в складську будівлю, інше в приватний сектор. Загальна площа пожежі склала вісімдесят метрів квадратних. В результаті цієї, цієї атаки дві особи загинуло, ще п'ять постраждали. Звертаємось до всіх мешканців Харківської області не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Почувши такі сигнали, треба негайно спускатись в найближче укриття. Пожежі та події, не пов'язані з ворожими обстрілами. Минулого тижня сталося сім трагічних випадків з загибеллю людей на Харківщині. Зокрема, десятого лютого в Холодногірському районі міста Харкова на пожежі, на пожежі загинула жінка тисяча дев'ятсот шістдесят другого року народження. В Основ'янському районі на місці пожежі виявлено тіла двох загиблих, це сімдесятиоднорічного чоловіка та шістдесятидев'ятирічної жінки. В селі, в селищі Пересічна Харківського району загинув чоловік. В селі Велика Рогозянка Богодухівського району та в селі Покотилівка Харківського району в обох випадках загинули жінки в результаті пожеж. І чотирнадцятого лютого в Київському районі міста Харкова в результаті пожежі, під час гасіння пожежі вогнеборцями було виявлено тіло загиблої жінки тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року народження. Основні причини виникнення цих пожеж – це коротке замикання електромереж, необережне поводження з вогнем. Крім того, стаються випадки виникнення пожеж через порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного та електричного обладнання. Тому ми ще раз нагадуємо всім, всім мешканцям Харківської області дотримуватись правил пожежної безпеки у побуті. У разі виникнення пожежі негайно телефонувати за номером телефону сто один або сто дванадцять. Щодо роботи пунктів незламності Д С Н С, вже понад двох тижнів працюють мобільні пункти незламності у Шевченківському та Холодногірському районі міста Харкова. Крім того, Функціонують п'ятдесят три стаціонарні пункти незламності на базі пожежно-рятувальних частин. За час роботи було надано допомогу та підтримку понад півтори тисячі людям. В кожному пункті громадяни мали змогу зігрітись, випити гарячого чаю, підключити свої гаджети та зарядити, зарядити саме мобільні пристрої та скористатися засобами зв'язку. Крім того, в пунктах незламності постійно чергують офіцери-рятувальники, задіяні психологи Д С Н С, які надавали допомогу та підтримку всім людям, які звертались та користувались саме послугами по пунктів незламності. Щодо евакуації, під керівництвом Харківської обласної військової адміністрації триває обов'язкова евакуація з прифронтових населених пунктів Харківської області. Вона проводиться спільними зусиллями підрозділів Нацполіції, Д С Н С, волонтерів, місцевих органів виконавчої влади та самоврядування. Загалом з прифронтових територіальних громад було евакуйовано спільними зусиллями сорок тисяч двісті п'ятдесят дев'ять жителів, з них три тисячі триста двадцять сім дітей та п'ятсот п'ятдесят дев'ять людей з інвалідністю. На прові-, на території проміжних евакопунктів постійно чергують рятувальники та психологи Д С Н С, які надають допомогу та підтримку людям, які вимушені покинути власні домівки. І ще раз звертаємось до всіх мешканців Харківської області, де оголошена обов'язкова евакуація, не ризикувати, а евакуюватись в найбільш безпечні населені пункти. Дякую за увагу.